Є така думка про те, що в українців зараз уже майже, ну, вірніше, є така думка, що при завершенні, вірніше, коли завершується майже вже третій рік війни, то в українців є таке масове вигорання, і цей, знаєте, посттравматичний синдром, він уже <laughs> діє практично на кожного українця. Я думаю, що в якійсь мірі більше чи менше це дійсно є так, тому що психологічно, знаєте, ця атмосфера, це повітря, яке ми самим дихаємо, воно тяжке. Це наші емоції, це наші думки, це наші переживання, це трагедії, це смерті, страждання. І воно якби накопилося, і, звичайно, є це, знаєте, емоційне вигорання в українців. Як цьому можна протидіяти, я вже багато давав рекомендацій. Це можна подивитись в попередніх відео, скажімо, там цілий перелік, як збільшувати позитив, як зменшувати негатив. Але я хотів би сказати, що дуже важливим є якраз оцей період грудень і січень, ну, особливо грудень. До цього можна по-різному відноситися, але астрологічні речі ніхто не відміняв. Ну, от так по-простому, всі ж ми знаємо про те, що всі ми народились під певними знаками зодіака. І як це не, не дивно, але є наукові дослідження, які підтверджують про те, що люди, які народилися, наприклад, от я народився під знаком Козерога. Наприклад, ті люди, які народилися під знаком Козерога, вони хоч і всі різні, але вони мають певні типові риси характеру. І стоїть питання, чого так? А от зірки <laughs> отак впливають. Тому що таке Козірог? Це здоровенна галактика, розумієте? Це тисячі, мільйони зірок, це певна енергія, так само, як інші галактики, знаки зодіака, і вони впливають на, на, на людину. Ми цього до кінця не можемо усвідомлювати, до кінця не можемо зрозуміти. Ці речі, як правило, добре знають астрологи, коли складають ці натальні карти. Так от, зірки впливають, як ми хочемо чи не хочемо. І от зараз якраз в грудні місяці зірки впливають особливо, чого? Тому що зараз світовий день стає все менше, менше, менше до двадцять першого грудня, а ніч стає все більше, більше і більше. Як це відображається на нас? А дуже просто, енергетика. Діло в тому, що сонце – це енергія, і це не просто енергія, це енергія життя. І нам всім, щоб жити, гарно <laughs> жити, бути здоровими в духовному, психічному, емоційному стані, фізи... щоб наша фізіологія була здорова, нам треба сонечко. А цього сонечка стає все менше, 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 до двадцять першого грудня. Потім з двадцять першого грудня його стає все чуть-чуть більше, більше, більше. І от можна говорити, що десь уже з середини і з кінця січня іде, так, знаєте, як підйом із певної ямки такої астрологічно-енергетичної. От якраз оцей період, починаючи з листопада і до січня, треба бути надзвичайно уважним до свого здоров'я, причому до здоров'я різноманітного, духовного, психологічного, емоційного, фізичного, бо вони всі між собою пов'язані. І якби берегти себе і своїх близьких. Тому що навіть у звичному мирному житті цей період непростий для кожної людини, особливо для людей старшого віку, тому що це просто менша кількість тої сонячної енергетики приходить до нас, і ми її якби менше в ній, ну, купаємося, <laughs> якщо так можна сказати, менше її вживаємо. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, не хлібом єдиним живе людина. Я думаю, що Він якраз мав до, до уваги і оці речі, про які я зараз говорю. Відповідно, нам оцього сонячного, сонячної їжі, сонячної енергетики зараз трішки менше, і у всі часи це проявлялося загостренням різних епідемій, різних хвороб, оцих ГРВІ. А зараз наклалося якби дві проблеми паралельно. Наклалася астрологічна, яка закономірно відбувається кожного року. Такий період енергетичного просідання. А, і цей період треба себе, так як я вже сказав, особливо берегти себе, своїх близьких. Но тут наклалася друга проблема, це третій рік війни. Оце, знаєте, якби той тиск, який подвоїться, потроїться, і, звичайно, воно дуже сильно впливає на людей. Ну, з другої сторони, є чудова така <laughs> українська приказка. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Нам треба пережити, що астрологічний період і що це, ну, скажімо, це велике випробування для українського народу, яке несе нам, на жаль, ця війна. Тому що я переконаний, що це не просто велика трагедія, це не, не просто великі страждання і, на жаль, великі людські втрати. Ця ситуація відкриває певне вікно можливості для України, якщо так можна сказати, переродитися від того літаргічного, багаторічного, століттями того сну, дрімучості, той меншовартості, отої залежності до Росії. От ця війна дає нам той шанс прокинутися і нарешті стати самодостатнім народом, який зможе в своїй домівці навести лад, сотворити ефективну політичну, економічну систему і зробити сильну процвітаючу Україну, щоб ніякий там агресивний російський сусід навіть в страшному сні не думав на нас в майбутньому напасти. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, залишите свої вподобайки, коментарі. Це важливо для продовження нашої спільної роботи. Наперед вдячний. Всього доброго.